Історія для Netflix. Так жартома про втрату своєї ноги розповідає колишній військовослужбовець Денис Рудченко. До війська чоловік долучився у дві тисячі двадцять другому році. Боронив Харківський, Запорізький та згодом Донецький напрямки.
Був контрнаступ у двадцять третьому році, то а, разом з морпіхами ми почали а, наступ на Донеччині. На напрямку Велика Новосілка і туди Старомайорське. Ну, в принципі, в Старомайорське моя нога і залишилась. <laughs> Я наступив на міну П М Н два і потім доводилося <laughs> спасатися. Ногу відірвало одразу, то мені не, ну, не ампутували, як то кажуть. Я думав, що її приш'ють, я її ще взяв з собою і виползав, думав, приш'ють, ну, ну, як бачите, ні. <laughs>
Нині, аби отримати довгоочікуваний спортивний протез, Денис приїхав до Запоріжжя з Дніпра.
Нам їх встановлюють, налаштовують та й оптимізують наше, наше життя. Те, що, в принципі, мене чекає, я зараз ще в черзі. Очікування, що я буду класно ходити в душ. <laughs> Якщо так не жартувати, то а, очікування то те, що вона буде надавати мені можливість е, ще більше займатися активним життям. Тому що я у колишньому спортсмен, і для мене, ну, рухи постійні – це дуже важливо, щоб була висока дуже мобільність. Набагато краще. Набагато прям. Перше, ну так, незручно, незвично, але це не за того, що якась не така стопа, це за того, що просто вона, вона інша. Це як різна проста модель автівки, якщо так до прикладу казати, тому просто потрібно звикнути. Я навіть не сумніваюся, що це буде набагато краще і, в принципі, давати мені ті можливості, ті нюанси, які я від неї очікую.
Безоплатно спортивні протези двадцяти трьом ветеранам надав центр «Ю плюс Систем» спільно з благодійним фондом «Запорізьке серце».
Наші партнери з Києва приїхали, клініка Ю плюс, встановлювати протези хлопцям, які потребують заняття спортом. Ці протези, в першу чергу, для спортивних навантажень, розраховані на спорт і на активне життя.
Нові протези колишні військові змогли одразу затестити в козацьких випробуваннях – володінні батогом та стрільбі з лука.
Дуже зручно, зручно. А це вже прям біговий. Теж такий класний. Ну, я розумію, що в ньому там якийсь теніс, також можна і поспарингуватися десь, ну, можна і по груші побити. По відчуттям, наче, наче от ногу в подушку. От в м'яку отак я натискаю, отак я відчуваю. Поход хочу сходити в Карпати.
Це я і цю, і ту візьму. Ну, ті, що мені видали сьогодні, вони точно зі мною поїдуть.
Всі, хто стають, кажуть "вау". І оце от вау, це є дійсно показник того, що ти вдягає, ну, ставиш людині якусь е, дійсно якісну, хорошу річ. На них можна не тільки ходити. Е, Підтюпцем так званий біг о, дозволяється, будь ласка.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.